Технічної солі, якою посипають дороги Одещини під час ожеледиці, зросла у декілька разів. Раніше її купували у підприємства «Артемсіль», яке через повномасштабне вторгнення призупинило свою діяльність. Чи вистачить е, ось соляної суміші, піщано-соляної суміші дорожникам до кінця сезону? Ми запитаємо у нашої колеги з Одеси Тетяни Беженар. Таню, вітаємо. Розказуйте, будь ласка, яка погода і чи потребують автомобілісти, власне, посипаною цією сумішю дороги?
Вітаю, колеги. Треба сказати, що зима цього року досить поблажлива до Одеської області. Так, до прикладу, якщо в північних районах може сипати сніг, то в південних світити сонечко. І всі ці погодні умови, по суті, вплинули також і на роботу підрядних організацій, які забезпечують цілодобовий проїзд головними транспортними артеріями області. Сьогодні є проблема, по суті, із робочими руками, тому що техніка у підрядних організаціях є, а от тих людей, які б сіли за транспорт і розчищали дороги, сьогодні немає, тому що хлопці, більшість із них сьогодні на передовій захищають кордони нашої держави від окупантів. Але незважаючи на це, навіть під час погіршення погодних умов підрядні організації змогли вивести на дороги області сто десять одиниць техніки і більше ста двадцяти людей забезпечували цілодобову роботу якраз цих транспортних засобів, які розчищали дороги від снігу, а також посипали піском та сіллю. І якщо що стосується піску, то його в регіоні досталь, а от із сіллю були декотрі проблеми. Для цього її спеціально закуповували у Туреччині, везли Чорним морем, далі по Дунаю. І певна річ, що змінилася логістика, а відповідно і вартість цієї солі. Наскільки вона зросла, далі прошу послухати в прямій мові.
Дуже велика різниця ціни по всій Україні, але вона коливається, ну так, в середньому до десяти разів вона подорожчала. Коли ми переможемо і відвоюємо свої території, буде опять Артемсіль, Артемсіль запрацює і знову кошти вернуться, ціна вернеться солі до, до, до військових. Звичайно, це буде не економічно недоцільно купувати сіль по завищеній вартості в, за кордоном, коли є в тебе в країні є таке мощне велике підприємство, яке може видати те ж саме, але по більш дешевій ціні.
Загалом Одеській області для того, аби забезпечити потреби із посипання сіллю доріг, потрібно у середньому десь трохи більше шести з половиною тонн сілі. Станом на солі, станом на сьогодні у службі автомобільних доріг зазначають, що у підрядних організацій такий запас солі є. А відтак навіть за погіршення погодних умов дороги Одещини будуть розчищені та посипані солью, сіллю, а також піском. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Тетяна Беженар. Розповіла про здорожчання технічної солі, якою посипають дороги на Одещині, і упевненість, запевнення від комунальників в тому, що дороги будуть розчищеними і посипаними.